Привіт, дорогі водії! З вами канал Автотема. І так, у дію повертається одна досить зручна, корисна функція для водіїв автомобілістів, а саме шерінг авто. Якщо буквально, то це поділитися, роздати свою машину. Що вона означає? Те, що людина може, у кого в дії відображається техпаспорт, поділитися цим автомобілем з іншою людиною. Тобто техпаспорт дублюється в іншу дію. Для чого це зроблено? Для того, коли, наприклад, сім'я, чоловік, дружина поділилися і користуються автівкою, не возячи з собою техпаспорта такого, як взагалі, так, і не боячись забути документи. У вас є відразу документи у дії. Ця функція ще почала працювати зимою до війни, але потім, коли почалася війна, військовий стан, то її, як і більшість функцій в кабінеті водія, призупинили. Зараз же ж через дію вона відновлюється. Як це зробити, як поділитися даним техпаспортом, можете подивитись, ось тут з'явиться підсказка на відео, або знайти на моєму каналі. Посилання залишу також під відео. Там я конкретно розповідаю, що де натискати у ті дії, щоб поділитися. Для цього потрібно, щоб власник авто, у якого техпаспорт відображається в дії, і людина, з якою будуть ділитися, зайшли у дію і зробили декілька досить простих функцій, які описані ось у тому моєму відео, на яке я залишив посилання. Також це корисно для того, щоб штрафи, які будуть приходити на автомобіль, приходили на ту людину, яка користується авто, а не ту, яка є власником. А також нагадаю, що документи у дії, такі як паспорт, посвідчення водія, звичайний паспорт, прирівнюються вже до звичайних паперових або пластикових документів і діють на рівні з ними. Якщо більш детально, то функція оця поділитися шерінг техпаспортом називається належний користувач. Раніше її потрібно було оформляти в МРЕО, вона також існувала, тепер же ж бачимо, процедуру значно спростили. І я скажу вам чесно, я користуюся нею від самого початку, тому що я тоді оформляв, як це все зробити, і так і почав нею користуватись доволі зручно, доволі просто. Тому користуємося на здоров'я, а я і далі вам буду розповідати цікаві новини з автомобільного світу. Зустрінемось на каналі Автотема.